Крадіжки в Олександрії і справді трапляються. У міському відділі міліції говорять, що звернення від олександрійців були. І хоча у порівнянні з цим же періодом минулого року збільшення крадіжок не відбувається, однак за останній місяць переважають крадіжки саме з приватного сектору.
Багато людей звертались до міського відділу з приводу крадіжок з домоволодінь. Е, Це відбувалося і, і за присутності господарів, так і без присутності господарів.
Зловмисники крадуть те, що, так би мовити, погано лежить. Діють дуже швидко, інколи навіть не намагаються шукати сховані гроші. Беруть здебільшого побутову техніку, плазмові телевізори, телефони, ноутбуки.
У нас були випадки, коли за присутності господаря е, вкрали телевізор в домоволодінні. Е, Господар знаходився на подвір'ї в той час, коли зловмисник потрапив до будинку, через вікно виніс телевізор і зник з місця події.
Коли людина знаходиться на подвір'ї, то думає, що будинок можна не зачиняти. Цим і користуються зловмисники, коли скоюють крадіжки. Міліціонери попереджають, досвідченому зловмиснику вистачить і п'яти хвилин, щоб поцупити речі.
Ну, хотілося б звернутися до мешканців міста, особливо ті, які не зачиняють будинки, знаходячись на подвір'ї, щоб все ж таки краще зачиняти будинок, зачиняти квартирки, е, надійні ставити замки. Ну, якщо це можливо, то краще поставити два замка е, різного типу. Ще велике прохання до мешканців міста, якщо вони від'їжджають кудись, е, чи в інше місто, чи в область, велике прохання до родичів там, чи до сусідів, щоб вони могли приглянути за квартирою чи за будинком. Так як дуже часто особи наблюдають про те, що е, світло не горить чи в будинку, чи в квартирі, значить, можна туди вже залізти.
Крадіжки у приватному секторі сьогодні переважають у певних мікрорайонах міста – по вулиці Знам'янській, по вулиці Куйбишева, на чотирнадцятому та п'ятнадцятому мікрорайонах. На ці райони особливу увагу звертають і міліціонери.
Посилено ми приділяємо зараз увагу цим мікрорайонам, і патрульна служба постійно там е, патрулюють вулиці, охороняють громадський порядок. Е, Тобто ми посилили увагу на ці мікрорайони міста.
Наразі олександрійські міліціонери проводять перевірку по кожному факту крадіжки, встановлюють осіб, які можуть бути до цього причетними. На жаль, поки що зловмисники не затримані. Проте правоохоронці сподіваються знайти крадіїв вже найближчим часом.